Підтримка ветеранів на усіх етапах реабілітації. У просторі «Захист чотири п'ять нуль» протягом дві тисячі двадцять четвертого року впроваджуватимуть грантову програму Українського ветеранського фонду та Міжнародного фонду «ІСАР Єднання». Окрім ветеранів, тут допомагатимуть родинам військовополонених, зниклих безвісти та загиблих захисників.
Робота нашої мультидисциплінарної команди вона націлена на те, щоб в першу чергу допомогти тим, хто щодня, ризикуючи своїм здоров'ям, своїм життям, захищає нас.
У команді проєкту працюватимуть кейс-менеджери. Вони супроводжуватимуть ветеранів та допомагатимуть їм з отриманням різноманітних послуг.
На кожного ветерана ми створюємо індивідуальну карту, карту клієнта, де його всі дані всі закодовані. Це все конфіденційно.
Якщо це стосується уже інших запитів, які ми не можемо закрити, це отримання довідок, це якісь послуги ЦНАПу, соцзахисту і так далі. Відповідно, ми комунікуємо з кейс-менеджерами, яких ми навчили у структурні підрозділи, і таким чином перенаправляємо нашого клієнта туди.
Насамперед кейс-менеджери спрямовують ветеранів до психологів. У рамках проєкту для захисників та їхніх родин влаштовуватимуть тренінги і терапевтичні групи. За словами Марини Лукашук, найскладніше для ветеранів – адаптуватись до цивільного життя.
Ті хлопці, дівчата, які повертаються, вони зараз знаходяться в такому стані, що вони не розуміють, що наше суспільство зараз живе повноцінним життям, а вони там працюють і жертвують своїм життям. Вони бачать дуже багато смертей, і як наслідок ми отримуємо людину, яка зараз заново вчиться жити.
Спільно із психологом працюватиме також арт-терапевтка.
Це є спілкування рівний-рівний, це спілкування у колі своїх, це е, вивільнення емоцій.
Не завжди людина готова працювати з психологом. Інколи травма наскільки сильна, що людина не може відкритись. І саме завдяки арт-терапії, якщо є складний запит, ми проговорюємо з пані Лілією, використовуємо там метод проекційного малюнку, і завдяки вже діагностиці цього малюнку можемо визначити і скоригувати програму психокорекції.
Також у складі команди працює юристка. Для ветеранів вона влаштовуватиме як групові, так і індивідуальні консультації.
Найбільш частіші питання і проходження <clears throat> військово-лікарської комісії, медико-соціальної експертної комісії, інші питання, отримання пільг, зокрема набуття відповідних статусів.
Про послуги від партнерів та державних структур інформуватиме соціальний працівник. Допомагатимуть також із питаннями щодо медичної допомоги.
Як можна отримати інвалідність, як можна пройти військово-лікарську комісію, МСЕК, далі де і яким чином можна отримати протезування втрачених Кінцівок.
Також волонтери мають на меті навчити громадян, як спілкуватись з військовими, котрі повернулись із фронту. Зокрема, у захисті розробили посібник з відповідними рекомендаціями. А ще містянам пропонують відвідати тренінг із комунікацій з військовими та їхніми родинами. Для цього потрібно заповнити анкету на фейсбук-сторінці захисту.
Якщо є запити в підприємців, роботодавців, цивільного населення, можливо, працівників лікарень, ви не знаєте, як працювати з військовими, як з ними комунікувати. Якщо в вашому досвіді були випадки, коли ви працювали і в свою сторону отримували агресію або перепади настрою, не знали, як правильно знайти підхід до людей, ви можете звертатися. Це наш захисник, захисниця, яка, так, це герої, які віддавали своє здоров'я та життя за нас.
Ірина Муляр, Володимир Щуренко. Новини міста.